Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення вікон та балкону в квартирі. Фактично це заміна всіх віконних конструкцій, які є. Розпочинаємо з двохчасних конструкцій. Закріпили раму, кріплення використовували монтажні анкерні пластини товщиною півтора міліметра. З вулиці обов'язково пройшлися герметиком. Стизом це було побажання клієнта, оскільки з вулиці вже в нього утеплена стіна, тобто відкоси там не плануються, через це було додатково замовлено просто герметизація. Нагадаємо, це стіз А в нашому варіанті білого кольору під колір самих конструкцій. Після того, як ми це все зробили з вулиці, показуємо конструкцію, вже продули монтажною піною навколо. Підвіконня поки клієнт не бере, оскільки ще буде ремонтний процес всередині і підвіконня будуть замовлятися трохи пізніше. З вулиці встановили обов'язково металеві відливи білого кольору. Нагадаємо, це оцинкований метал, але просто фарбований у білий колір. Склопакети для вікон використали двокамерні, профільна система товщиною сімдесят міліметрів. Також було замінено балконний вихід, як ми бачимо, цільне глухе вікно та двері поворотно-відкидні з цільним склопакетом без горизонтальної перемички. Профільна система по всій квартирі була замовлена саме WDS, це український виробник. Профіль виготовляють у місті Дніпрі. Виробництво готових конструкцій вже знаходиться на інших заводах, з якими ми співпрацюємо. Балкон безпосередньо. Зараз покажемо балконний блок. До речі, в балконних дверях був вирізаний порожок, бо він був висотою п'ятнадцять чи шістнадцять сантиметрів, що створювало незручність. Балкон на виносі, як ми бачимо, у нас поглиблений підвіконник. Підвіконник, бачите, назва Модерн, це теж українського виробника. Винос був зроблений безпосередньо фасадної частини та правої. Ліва, на яку ми зараз дивимося, вона без виносу, через це там мінімальний підвіконник п'ятнадцять сантиметрів. Посилені пластини, щоб закріпити конструкцію та козирьок. Верхня частина в нас, ми бачимо, глухі фрамуги, заповнені сендвіч-панеллю, та права бокова частина буде встановлений в майбутньому шкаф, тобто шафа.